М. Ух. Так, три секції, корпус на вибір, або два, або чотири. В принципі, ну, вони ножі комплектні. Ех, Це що це? А, це, це моє виробництво, наше виробництво. Ну, є там чуть-чуть. Це підігнутий, ну таке. Ну, їм грубо рік. Ну, хай буде рік. Трохи більше, ну ладно, як людина брала. Ти, а, ось. О. Оце єди- єдине, де ножа, де ножа, ну, об- обрубало чи обірвало, не знаю. Так, що тут таке? Ну, в принципі, вони ще. Ну, якщо його підточити, може там болгаркою, то буде гостріше, а так, в принципі, для соняшника нормально.